Привіт, це TGKapibara, я вас вітаю у новому відео по такій чудовій грі, як Farthest Frontier. Минулого разу ми почали на тому, що ми, в принципі, створили нашу колонію, створили основні робочі місця. Ми тепер е, маємо двох риболовів, маємо виробництво дошок, маємо невеличкий склад, маємо коптильню, яка нам перероблює рибку більш смачну, більш копчену. Я думаю, сиру рибу не завжди приємно їсти, якщо це не тунець, звісно, або лосось. Маємо дровокола та маємо хатинку збирачів, там, де у нас людинка збирає всілякі корисні речі, такі як зелень, різні трави. Я так бачу, він уже, до речі, в цій області все прибрав, все, що можна. Супер, ми можемо, я думаю, тепер його перекинути, збирати щось ось тут. Але потім придеться е, про це згадати і не забути його на наступний класний сезон, перекинути його на цю величезну таку <laughs> прям грибну точку, я б це так назвав, бо, звісно, там не гриби ростуть. Що наступне у нас в планах? У нас зараз будується комора. Я думаю, варто дочекатись, поки воно добудується, щоб ми змогли побудувати ринок, тому що ринок — це прям мега важлива штука. Ми з допомогою нього зможемо збирати гроші в людей, щоб вони витрачали на ринку, вони будуть підносити, працівник ринку буде підносити е, їжу до цього самого ринку, інші, інші ресурси, і в цю, в свою чергу це нам дасть можливість якби зменшити час на проходження людей до забирання там їжі з коптильні чи ще з чогось. Е, я наразі не хочу зберігати їжу в коморі взагалі. Мені хочеться все, типу, інше таке для зберігання. Давайте тоді ми просто відмінимо у вола ще ось це. Ось це. І сировини теж ми відмінимо, тому що у нас, в принципі, воно все може зберігатись уже, якщо не помиляюсь, ось тут. Нехай вони перенесуть. Це означає, що ми можемо побудувати ринок, але для ринку нам потрібно п'ятдесят дошок. п'ятдесят дошок. У нас зараз такої крутої штуки, як п'ятдесят дошок, немає, на жаль. Я думаю, це пов'язано трошки з тим, що у нас, в принципі, виробни, ну, видобування дерева не таке швидке, хоча я помітив прям багато. У нас нове є тепер новий point, нове очко знань. Я не знаю, насправді, куди його вигідніше на початку вставити. Можемо, насправді, вставити не на лісове господарство. А, не знаю, на два більше ресурсів звучить трошки так. Я, можливо, тоді поки поекономив би на цьому, або взяв би податки, але у нас поки самого ринку немає. Гігієна, насправді, непогана штука. Давайте гігієну. Play safe, тобто понижена можливість е, виникнення хвороб. Я думаю, завжди корисна тема. Але наступні очки я б, напевно, трошки підекономив, тому що далі їх отримати буде все важче і важче. Все повільніше і повільніше. Так, всі, напевно, попереносили, так? Що ми не займалися так довго. Переносили їжу, приносили ресурси з вола. Що наступне нам потрібно? Я думаю, Угу. Льох було б непогано мати. Давайте льох тоді якось так прилаштуємо за коморою. Нам для льоху потрібно буде каміння. Саме двадцять штук. У нас тут десь стояли, так? Прибрати ціль ще п'ять, вони зіберуть тут, але нам треба буде ще. Треба сказати їм якийсь невеличкий камінчик прибрати. От було б непогано якийсь на вісім, щоб вони його довго не довбали, але мені здається, тут все на вісімнадцять, тому давайте зберемо такий. Це таке. А, все на вісім був. Дуже дивно, що це на вісімнадцять, а це на вісім. Трошки нелогічно. Ну, нехай, нехай. У нас померла людина від дизентерії, я так розумію, це той, хто помер. Е, доволі неприємно. Так, від дизентерії помер. Е, потрібно тоді придумати, де у нас буде кладовище. Я, до речі, думаю, якраз, можливо, десь ось тут кладовище буде плюс-мінус непогано виглядати. Тут таке містечко з озерцем, віддалене доволі. Е, не дуже хотілося, звісно, будувати мені кладовище так, так скоро. Але, але, на жаль. Давайте, я, може, тут якесь невелике я зроблю кладовище. Може, це буде таке, типу, одноразове. І це, я так розумію, там буде покійний в рибальській хатинці лежати, поки його не поховають. Трошки сумно, враховуючи, що це комусь зараз потрібно буде йти працювати, він буде просто кожен день проходити через цього покійника, його він знав. Можливо, це якийсь родич, не знаю, тому трошки так це. Трошки так. Е, на жаль, напевно, льоху треба буде почекати. Тому що, як на мене, напевно, поховати покійника — це більш важлива справа, ніж побудувати льох для їжі. Тому давайте пріоритет поставимо на льох. Ой, на льох, на кладовище. Я сподіваюся, вони швидко не займуться. Скільки у нас зараз? вісім робітників. вісім робітників не так погано, насправді. Не так погано. І якщо я не помиляюсь, там класне співвідношення, що умовно там якісь е, взагалі хоча б там, типу, сорок відсотків від загального населення будуть працювати такими робітниками. Але не знаю. Не знаю, мені здається, чим більше їх, тим краще, тому що якщо їх прям дуже багато, вони прям так швидко все пилисосять. Ну це ж прям супер. Нарешті вже з приходом зими у нас є кладовище, я сподіваюся, його зараз бідного цього поховають зі всіма почестями. А, так, це він так щось переноситься, але не зрозуміло, що саме.
Aye.
Так, поховали. Одна людинка. У нас тут, в принципі, містки сімдесят два, тому я думаю, нам дуже сподіваюся на те, що нам цього цвинтарю не дуже довго вистачить. Е, і поки ми цим займалися, у нас якраз накопичилось п'ятдесят чотири дошки. Це означає, що що, що ми можемо зробити спокійно ринок.
Я думаю, десь ринок тоді у нас тут і буде. Е, як у нас тут буде доставати? Я думаю, десь це такого ренджу нам буде достатньо, я сподіваюся. На перший час хоча б. Або можна трошки нижче опустити, насправді. Ми будинки будемо вниз вести. Давайте спробую ось так. Ми тоді, може, зробимо доріжку ще одну у нас тут. Якусь ось таку, напевно. Нехай буде. Дуже дорого тут коштує зараз ринок. Так, до речі, у нас тепер можна взагалі звільнити цього вола з возом. Тепер все буде в льосі. Це тепер буде збиратись набагато довше. У нас поки якраз вже закінчилась майже зима. І що я думаю, так як у нас буде зараз постійно зростати кількість населення, по-перше, нам треба встигати добудовувати будиночки завжди. Я думаю, це завжди гарна ідея. І насправді вже можна було б перенести трошечки ці всі наші коптильні, ці всі речі, бо вони дуже погано впливають, якщо подивитися на привабливість. Ми зараз, якщо захочемо будинок тут зробити, ну, до речі, не настільки погано, як я думав, але все одно неприємно. Ну, тут притик, да, тут цей будинок я хотів би почати тут будувати, а він вже трошечки неприємно. Давайте ми тоді що зробимо? Ми зробимо зараз після того, як побудують ринок, або давайте, може, відразу коптильню ми перенесемо. Я думаю, кудись туди далі. Куди далі? Ми можемо тоді продовжити тут дорогу, щоб ми собі якраз намітили, де саме у нас це все буде. І ось тут дорогу. І тоді ми, наприклад, можемо цю коптильню перенести кудись тут вздовж дороги, просто трошечки віддаленіше, наприклад, от сюди. Так само можемо дровокола перенести того кудись ось сюди. Хатинку збирачів я теж перенесу, хоча вона по факту не впливає у нас на, на те, як люди, ну, на цей, на привабливість для людей, але все одно, можливо, логічно мати бути її десь трошки віддаленіше, ніж тут. І це означає, що можемо це зробити кедр, а він ще молодий, да, того, того мені гра не пропонує. Добре, тоді не буду чіпати поки ці кедри. Так, я сподіваюся, зони у нас перемістились разом з ними. Ну, наче тут все, все окей, тут і не потрібно. Так, і так у нас вже дуже багато дров. Давайте, може, квоту поставлю я на, на триста. Більше не отримало, а на тартак поставив би я ще одну людинку. На жаль, людей вистачає, ну, в принципі, в принципі, так, податки на розкіш. Е, у нас з'явився тепер ринок, це означає, що у нас тепер буде щомісячно хоч трошки грошей приходити. Наразі це у нас плюс чотири. Тут поки воно в статистиці не відображається, але так і є. І у нас створилось знання. Я думаю, треба податки брати. Я відразу, напевно, два податки вкину. Податки — це прям бомба. Більше грошей, більше можливостей. Наступною цілею, я думаю, напевно, буде побудувати нам другий рівень е- центру. Для цього нам потрібно трошки більше будинків. Давайте я почну їх вже ставити. Теж, в принципі, за такою самою схемою, яку там до цього ставив.
Відразу шість собі наміщу. Колодязь можна їм не ставити, оці, вони, в принципі, я думаю, можуть спокійно ходити, переходити сюди. І чим більше буде будинків, чим більше буде населення, тим більше буде податків. Все логічно. Але одночасно з цим варто було б, напевно, вже задуматись трошки про ферму. І я думаю, треба її робити десь ось тут уже починати. Виробництво їжі. Тому що зараз буде разом з тим, що ми збільшимо кількість житла, буде дуже величезне бажання людей попоїсти. Давайте шість на дванадцять, якщо що, потім його можна розширити, якщо я не помиляюсь. І ось тут шість на дванадцять нехай буде. Перші два поля. Це поки я призупиню. Це нехай оброблюється. Означає, що у нас зараз повинні з'явитись, по ідеї, як вони його поставлять фермери. І ми зможемо прям класнючо вже отримати постійне, постійну їжу, не таку, що у нас там, типу, ой, щось, щось не зловили, щось не то, щось не то. А це давайте попріоритетніше буде, ніж будиночки поставити навіть. Тому що по кількості будиночків ми вже пере, ну, нормально, нам потрібно, щоб тільки мігрували. Міграції у нас начебто все навіть окей. Та, та, у нас все задоволення, все круто. Розумію, треба тут пару деревець, так, знести. І зможуть з'явитись фермери. Тоді, правда, трошки рук перестане вистачати, але... А, ось, тільки сказав про руки. Будь ласка, <laughs> тільки сказав про руки. Мені здається, мене гра підслуховує. Але це краще, ніж у мене ситуація в RimWorld, коли гра мене підслуховує. Блін, а що як же все не так, і потім ще гірше стає. Тут мені взяли і поселенців дали. Це прям... Це прям cool. Я тоді, напевно, поставлю ще якусь на тартак. На вирубці у нас і так тут багато хто стоїть. Можемо кущі повирубати, я так розумію. Це теж дерево дає, так? Так, по одиничці. Ось так, у нас це вже повинні бути землероби. Так, чотири землероби з головою. Створили знання, поки, напевно, я перестану викону-, ну, використовувати очки, тому що далі я дуже хочу просто висаджувати дерева і залишити під це очки. Можливо, я тільки щось ще одне використав, але насправді мені тут більше ніякі такі не подобаються. Такі речі, які тут є в першому рівні, тому я, напевно, так і залишу. Далі вже можна буде подумати, коли у нас буде другий рівень центру. По дошкам. Зараз на чотири людини працює, повинно буде скоро накопичитись. Нам в ідеалі ще п'ять людей десь знайти. І взагалі буде чудово. І можемо ще... Давайте, якщо я так включу, у мене ще землероби, ну, напевно, їм зараз порубають і з'являться нові землероби. В селенні народилась дитина, прибуло два нових поселенця. Це супер. На жаль, ми не в цьому році не встигнемо посадити нічого, але ми встигнемо хоча б трошки обробити землю, я думаю. Це вже непогано. Як вони це каміння лупають? Клас.
О, як я й думав, до речі, у нас тепер вісім землеробів, і мені подобається, що вони спочатку ці вісім почали тут працювати насправді. Хоча вони якби прив'язані окремо кожен до свого поля. По ідеї, тут чотири, типу, і тут чотири. Але так як зараз у нас два поля, в якому може бути максимум по чотири, у нас вісім людей одночасно почали все довбати. Прикольно, що гра дає їм такі капелюшки автоматично. Ага. Ну, це дорадувався, називається. Тепер вони сюди перейшли. Ну, там якось автоматично, мені здається, перекидується між всіми місцями. Але вже у нас тепер дванадцять будинків, блін, так прикольно так виглядає. У них тут кожного свій казанок. Щось їдять, речі сушать. Що у нас зараз люди в основному їдять? В основному виходить рибу. Трошки капусти, я бачу, що то зелень якась дика. Непогано. Іноді горіхи, я бачу, з'являються, да, в них в асортименті. По ресурсам у нас ми зараз дуже великий критичний запас, прям я б сказав би, верби набираємо, можемо зараз поки з ним щось робити, вже нам доступно. Так, крамниця шевця, хатинка лучників. До речі, дослідково. А, ми ж лучників у нас навіть немає зараз. Е, я думаю, можливо, все-таки варто зробити одного мисливця все одно в будь-якому випадку. Мисливці це у нас, типу, своєрідний навіть, ну, захисник, своєрідний солдат на початку. Безкоштовний такий. Так, а у нас тут уже все є. тридцять поселенців не вистачає тільки. І я хочу все ж таки зробити крамницю кош... Де тут? Крамниця кошикаря. Дуже класна ця тема. Я вже про це казав, кошикар це прям це імбаланс. І ми можемо тоді поставити оленів тут. Так. Cool. І ми, тут є така функція, ми можемо послати декілька людей, подивитися, що у нас тут знизу відбувається. Воно автоматично, коли буде хтось вільний, туди піде. І таким чином ми якраз трошки розвідаємо, що у нас в цій частині. Ой, до речі, тут є залишки поселення. Я думаю, зимою треба буде когось відправити, щоб вони е, позабирали ресурси, бо я так розумію, в цих розбитих вазах там можна все, що завгодно знайти. У нас десять пасивного золота, клас. Клас, клас. Це означає, до речі, що ми, по ідеї, можемо і захисну споруду поставити, скільки вона п'ять на місяць. Але чи потрібно мені зараз мінус одна людина і спостережна вежа, щоб просто перестрахуватись? Ну, не знаю, можливо, і потрібно, але я така людина, що, <laughs> що напевно, зараз зажмочусь це зробити. Клас, а тут, до речі, це, що тут вище, набагато краще атака. Я бачу плюс дев'ять, плюс одинадцять, клас. Клас, клас, клас. Так, у нас зараз кошики почнуться робити, так? Так. Це тепер е, взуття і одяг треба подумати ще. У нас шкіри немає, бо шкіри треба мисливцю. Ну, зараз трошки, напевно, піде.
Несе він тушку, так. Скільки у нас однієї тушки йде? Тушка... Що у нас? Це тушка оленя, так. тридцять м'яса, дві шкури, три жиру. Кабан, ну кабан вообще клас. Тут м'ясо, шкури. Ось тут так, знизу у нас ще олені є. Давайте, може, тоді ще мисливця поставимо. Я думаю, я думаю, може бути. Давайте, я думаю, ба- ну, багато не буває таких речей, чому ні. Давайте мисливця десь тут поставимо ще. Будемо тоді зараз шкури отримати, бо шкури прям, я так розумію, класна тема буде. Так, чинбарня це у нас. А, але тут треба теплий одяг. Так, шкури для взуття потрібні. Звичайний одяг нам треба, щоб робити, це треба буде. Треба буде мати якийсь льон чи щось таке. Так, сезонні культури, тут багато дуже речей. Я, з того, що я знаю, тут у нас є сівозміна, є ось ці цикли. Ми можемо подивитись на фактори, ось ці родючість, рівень бур'янів, кам'янистість. Для початку все, що ми можемо зробити, це трошки обробити просто поле. Я думаю, ми наступний тут раз теж так зробимо. Два рази обробимо поле, але ми посадимо разочок конюшину. Конюшина дуже корисна тема тим, що вона дає просто, ну, піднімає родючість землі знову. І я думаю, тут ми щось таке зробимо, але посадимо в кінці горох. Кожного тут, в принципі, у кожної культури є своїх кучу, як можна побачити, показників. І насправді це дуже круто, тому що ми можемо таким чином, наприклад, видно, що от у гороха класна морозостійкість, але жаростійкість низька, тому ми можемо знати, що дуже класно ставити горох під кінець року. Очікуваний урожай у нас буде ось такий. Також ми можемо додати різні суміші в саму землю, ну, в ґрунт, це пісок або глину, для того, щоб якось змінити баланс участочку. Я думаю, так якось супер. Тобто ми десь через рік посадимо, виходить цей. Якщо щось зміниться, то можливо ми приберемо тут ще це і зразу горох посадимо в наступному році, а не конюшину. Також дуже важлива тема — це якось огороджувати потім свої ці ферми, тому що дикі олені, дикі звірі прибігають і з'їдають продукцію. Це ніколи не приємно. Тому треба буде з цим бути пообережніше. А, так, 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 так. Що у нас наступне? Ми тут побудували. Мисливця зараз побудуємо будиночок. Нам потрібно, напевно, ще щось більш новіше. У нас не вистачає за однієї людинки, звісно. Ми зараз покращили і все. Ну, можна насправді чинбарню зробити. Але мені здається, краще зробити шевця, щоб ми просто робили ці. Просто робили взуття і кайфували від цього. тридцять дошок, п'ять каміння. Ну, зараз, зараз буде, треба ще каміння десь поставити. Десь тут. Ось тут камінчики у нас, ось тут. Ну, каміння поруч, до речі, прям багацько. Мені це подобається, бо бувало в мене іноді дуже підставні е, карти, там, де просто не було майже ніякого каміння і, і все. І треба було по пів кілометра ходити, щоб якісь пару камінчиків зібрати, це дуже неприємно. Цинга вражає поселенця. Фрукти і деякі овочі дають змогу запобігти цинзі та сприяти лікуванню. Е, це, напевно, через те, що я дуже багато риби їм, да? Просто дуже багато риби. Ну, sorry. Ну, у нас кладовище вже є, то, <laughs> то в принципі, я думаю, нічого критичного не станеться. Так, у нас тут е, треба людинку переназначити, напевно, ось так якось. На два цих. Я ж так розумію, у нас вже мисливство пішло повним ходом, так? Чим він займається?
What needs doing?
Запасає м'ясо. Так, трошки несе. Красавчик. На жаль, у нас десь нападають хижаки. Вовк напав. Дякую, що він приніс нам шкури, але в мене тепер питання виникло, а звідки він прибіг? От звідки він прибіг? Я щось моменту цього не зрозумів, він просто взяв і напав нас на людинку. Я навіть не впевнений, що це на мисливця. А ні, на ловця, так, на мисливця. Звідки він прибіг? От просто взяв. Початкового моменту я цього не побачив. Просто десь приперлося. На жаль, до речі, зимою не можна обробляти землю. Ну, в принципі, що логічно. Але дуже шкода. Було б класно. Було б класно. В принципі, можна трошки мікроменеджити і, ну, прибирати землеробів на зиму. Головне потім просто не провтикати той момент, коли треба вертати. І я б тоді все-таки хотів би зробити якусь огорожу тут. Я, напевно, зроблю якось так. Просто до водички огорожу її. Зроблю тут парканчик. Фірточку таку. Я думаю, я щось типу такого і тут зроблю. У нас тут, в принципі, я думаю, не буду продовжувати довжину. Я зроблю так трошки огорожу з запасом, але через те, що, можливо, поставлю тут ще якусь будівлю. І зробити огорожу, я думаю, десь ось тут. Зараз треба подумати. Побудувати спочатку дорогу тут якусь ось таку. Оп. Це означає, що фіртка якраз буде йти так. Так. Для того, щоб олені не забігали на цю територію і не чіпали наше врожаю. У мене дуже прикольно буде таке. Городи біля водички.
На околицях ваших земель помітили наскочників. Треба бути готовим до того, що вони на нас можуть напасти в будь-який момент, в принципі. Так, і потрібно повернути назад, як я казав, землеробів на роботу. Я всіх повернув і дуже мало, мало у нас робітничків стало, так? Дуже мало. А чому? Тому що, напевно, я можу трошки поки що з лісопилки зняти людей. Тут що? Тут у нас дрова не робиться, бо він квоту свою виконав, супер. А ось тут варто було б вже їм закінчити роботу з іншим полем. Зараз вони будуть рвати бур'яни. Я, до речі, можу тоді отут, напевно, третій цикл цей змінити їм. Дати конюшину та горох теж. Тепер нехай вони його оброблять. Це все зараз поки що бур'ян, так? А рівень бур'янів вісімдесят один відсоток. Неприємненько трошки. Але що поробиш? Тут, може, трошки, до речі, зачистили. Подобається, як вони активніше це почати, почали робити. Зачищати навколишню територію від цих кущів та дерев, які нам не потрібні, в принципі, тут. Збирач у нас що тут? Збирає, збирає барбовий кущ. От тут скільки ягід, йо, пересете. Скільки трави, це все кущі чорниці, так? Глід, чорниця. Можна приступати до сівби, оце тут, да? Е, ну тут така сама ситуація з бур'яном. Я думаю, давайте ми в цьому році просто його почікаємо. В наступному теж посадимо, напевно, горох. Поки що будемо на горосі сидіти, я думаю. Поки що так. Мені б десь оцю одну людину знайти. Я б уже <laughs> давно покращив би центр і будував би якісь нові будівлі, але просто гра вирішила, що мені не треба ще одна, ще одна людина в поселенні. Це зайве, напевно, для мене. Я думаю, варто починати потрошку ще інші райончики будувати. Я думаю, ми можемо продовжити на тому, що ми побудуємо ще будиночки десь ось тут. Умовно, це буде у нас в межах нашого ринку. Давайте я якось ось так ще шість поставлю. Думаю, чудово тут пишеться. У нас поки зараз є запас деревини на такі речі. Нехай будують. Єдине, що у нас зараз трошечки, за рахунок того, що у нас дуже багато фермерів, рук перестало вистачати, але я думаю, це не страшно. Я думаю, тут зараз таким скопом по вісім людей бахати прям активно. Тут майже вже, до речі, паркан добудували, от би вони це ще швидше зробили, було б взагалі супер. Тут ми потім зможемо якісь курятники поставити, якісь такі речі, які дуже корисні нам прям біля поля напряму, тому що ми ж не будемо весь час горох садити. Ми там можемо якусь пшеничку будемо саджати, може якесь сіно будемо висаджувати, ну якісь такі, якісь такі штуки, я думаю, в будь-якому випадку будуть корисні. Так, що тут у нас, де тут збирач?
Ця ось це збереш. Збирає досі зелень. Давайте ягід збереш. Дивіться, тут просто цих ягід, ну мільйон. Ще буде непогано, як вони зараз будинки добудують, все ж таки якось розібрати трошечки, де тут вони. Ці штуки. Залишки поселення. Я думаю, до речі, ми це можемо більш пріоритетом зробити, тому що часто тут буває щось таке круте. Ну там якась зброя, ще щось. Я не буду погані слова казати, забув поставити хатинку лучників. Це дуже важливий момент, тому що зараз у нас просто мисливців закінчаться ці боєприпаси. І буде дуже не окей. Дуже не окей. Тоді поки пріоритет нехай ще сюди. На, на, пос-, на поселенця, на табір наскочників. А. Я поставив людинку, да, розслідувати тут ситуацію і трошечки. Ой-ой. Ну, буду знати, що сюди краще не ходити. Я сподіваюся, вони зараз не будуть їх там бігти рятувати. Бойові рани. Лише професійний лікар. М, Ну, на жаль, ми, напевно, поки не будемо рятувати е, загиблих там, ну, бо не вийде. Тим часом, до речі, тридцять поселенців. Це супер. Добудувався хатинка лучників, це теж величезний плюс. Ми тепер можемо зробити співвідношення один до трьох, що у нас один лук на три стріли виробляється. Я думаю, це нормально буде. Тут ми що знайшли? Це звіт знань надали нове відкриття, стріли, копчене м'ясо, каміння, два арбалети, взуття, лляний одяг, пиво, шуби і сто майже золота. Ой-ой-ой. Це круто. А ще крутіше це поліпшити центр до другого рівня. Я думаю, це наш прям must have. Споруда горить. Хтось буде тушити? Вони прям натякають, що я типу поставив ще одну цю. Ще один колодязь. А, все, всі понесли в своїх кошиках. Раз, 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 пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Ой-ой-ой. А що це, що це стало? Що все горіть почало? Жах який. Поселенець помер. Ну це, напевно, той, що. Да, да. А, на жаль, ми Бурбо... Бурбона. А хто там другий був? Хто другий? А другого ми вже не дізнаємось, тільки Бурбона ми могли дізнатися, так? Бурбона ми вже не врятуємо. На жаль. От. Ну, найближчі пару років точно, тому що я не піду поки атаку на цих наскочників сто відсотків. Е, тому так, sorry, Бурбон. Ти був чудовим. Ти був чудовою людиною. Але, на жаль, такі часи, що не вийде. Ну, будуйте. Все. Задачі дав.
У мене знову почались пожежі, просто причому, що тут поруч колодязь стоїть. У мене загорілась коптильня. А що це? Мене що, ці рейдери прокляли чи що? В колодязі залишилось мало води. Тому що свіжий колодязь я поставив. А я, до речі, може, чи це ще не подивився, скільки в нього там води. А, ну тут да, тут якось маловато. Треба було трошки далі кудись поставити. Ось сюди треба було колодязь поставити. Давайте так і перенесемо, напевно. Я думаю, отак. Буде супер. Буде у нас біля ферми тут колодязь, але щось декілька пожеж одночасно так і сталося. Ну, трошечки неприємна ситуація. А у нас тепер супер прорив, у нас е, другий рівень е, центру поселення. І щоб дійти до наступного, треба зробити прям дуже багато. Треба отримати двадцять будинків, побудувати школу, побудувати базар. Е, базар не путати з ринком. Ринком це внутрішній базар, тут це, це зовнішній, типу як для продажу, для торгівлі. двісті населення мати, двісті дошок, двісті глини та три тисячі золотих зливків. О, це задача така. Але цікавого, у нас відкрився тепер другий рівень е, усіх навичок, знань, та у нас тепер відкриється другий рівень будівель. Але побачимось з цим в наступному епізоді. На такому чудовому моменті хочу сказати дякую за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця, ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть, як вам капібарівці, як вам Farthest Frontier, але найголовніше знайте і пам'ятайте, ви мене найкраще, тому всього найкращого. До зустрічі.